Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова – медичний форпост, який щодня рятує життя військових та цивільних. Один із ключових напрямів – ендоскопічне відділення, де сучасні технології дозволяють виявляти небезпечні захворювання на ранніх стадіях. Саме тут проводять гастроскопії, колоноскопії, ендоскопічні маніпуляції як діагностичного, так і лікувального характеру. Відділення очолює лікар Сергій Григорович Луценко. Завдяки високоточному обладнанню та кваліфікованій команді тут щодня роблять крок назустріч вчасному лікуванню і профілактиці. Вітаю, друзі! Ви на телеканалі D1 і це програма «Здоров'я UA» про медицину, яка змінює долі. І сьогодні говоритимемо про один із найефективніших методів сучасної діагностики – ендоскопію. Це спосіб, який дозволяє буквально зазирнути всередину людського організму, виявити проблеми ще на ранній стадії, а іноді одразу й усунути загрозу. Отже, друзі, у нашій студії ендоскопіст, завідувач відділення ендоскопії обласної лікарні імені Мечникова Сергій Григорович Луценко. Говоритимемо про гастроскопію, колоноскопію, нові можливості техніки, страхи пацієнтів і про те, чому профілактика – це не страшно, а розумно. Отже, Сергію Григоровичу, вітаю вас.
Вітаю вас.
І для початку розкажіть, будь ласка, що таке ендоскопія і які її основні завдання?
Ну, по-перше, ендоскопія – це така галузь медицини, яка включає в себе методики діагностики і лікування захворювань шлунково-кишкового тракту, органів грудної клітки, дозволяє діагностувати і попереджати розвиток захворювань запальних, ну, також і онкологічних захворювань.
Угу. Скажіть, будь ласка, у яких випадках пацієнту обов'язково пройти треба гастроскопію або колоноскопію?
Ендоскопія проводиться зазвичай за показниками, які визначає фахівець, найчастіше це гастроентеролог або сімейний лікар, терапевт. Але обов'язково потрібно звертатися, коли є скарги з боку шлунково-кишкового тракту або з боку органів дихання. Коли ми проводимо ендоскопічні дослідження, це є гастроскопія для дослідження стравоходу, шлунку, дванадцятипалої кишки, тонкої кишки. Колоноскопія проводиться для діагностики захворювань товстого кишківника. Бронхоскопія як метод обстеження проводиться для діагностики захворювань трахеї, бронхів.
ну і таке інше.
Скажіть, будь ласка, ось наскільки такі процедури є точними в діагностиці?
Сучасна ендоскопія – це надзвичайно точна діагностика. Вона дозволяє проводити огляд слизової внутрішніх органів під час обстеження з значним збільшенням. І сучасна ендоскопія, при ендоскопії застосовується вже навіть штучний інтелект для виявлення ранніх форм захворювань онкологічних, для діагностики правильної. І тому що сучасна техніка, вона вже дозволяє проводити збільшення від 150 до 500 крат і навіть проводити, ну, майже гістологічне дослідження тканин під час обстеження. Тому це надзвичайно точно, надзвичайно інформативно. І сучасна ендоскопія – це дуже прогресивна методика в діагностиці і лікуванні.
Сергію Григоровичу, ось ви наголосили, що зараз якраз медики задіюють навіть штучний інтелект. А розкажіть трошечки детальніше, як він зараз впроваджується у допомозі?
Як це? Ну, то, що стосується ендоскопії, то сучасна ендоскопічна техніка оснащується спеціальними такими приладами, які дозволяють за допомогою штучного інтелекту виявляти утворення. Вони допомагають фахівцям зосередитись на яких невеликого розміру утвореннях, які виявляються під час обстеження. Тому що з поверхня слизової шлунку, наприклад, або товстої кишки, вона занадто велика. І при огляді навіть на великому моніторі з значним збільшенням потребується достатньо багато уваги приділяти огляду зображення. І для того, щоб вчасно виявити найдрібніші зміни, застосовується штучний інтелект. Завдання ендоскопіста при цьому обстеженні – це звернути увагу на те, що штучний інтелект допомагає, він виділяє ці зміни і зони змін. От, і, безумовно, завдання ендоскопіста залишається показати прибору слизову для того, щоб штучний інтелект міг вчасно розглядати, диференціювати і навіть попередньо поставити діагноз під час обстеження.
Тобто він виконує роль такого уважного помічника, можна так сказати.
Він, безумовно, виконує роль уважного помічника. От. І він ну, дуже допомагає в сучасній діагностиці.
Дуже цікаво і дуже приємно бачити, що ось відділення лікарні імені Мечникова впроваджує такі передові техніки. Це дійсно, дійсно дуже цікаво і дуже схвально. Давайте ми повернемось до теми, які захворювання найчастіше виявляються під час ендоскопії. Ось ми трошечки так проанонсували на початку нашої розмови, а давайте більш заглибимось у цю тему.
Ну, якщо ми будемо розглядати ендоскопію шлунково-кишкового тракту, то, по-перше, ми можемо звернути увагу на те, що ми поділяємо на верхню і нижню ендоскопію. Верхня ендоскопія – це езофагогастродуоденоскопія, і це огляд стравоходу, шлунку та дванадцятипалої кишки. Вона дозволяє діагностувати запальні захворювання слизової, а також виявляти передракові стани і стани, які загрозливі для розвитку онкологічних захворювань. І, безумовно, ми діагностуємо онкологічні захворювання вже на стадії, коли вони візуально діагностуються самостійно, вже є самостійним захворюванням. Це онкологічне захворювання. Також визначаються під час ендоскопії наявність виразок, поліпів або підслизових утворень. Сучасна ендоскопія дозволяє проводити ендоскопічне ультразвукові дослідження і навіть зазирнути вже за стінку шлунково-кишкового тракту через доступні для цього ділянки стравоходу, шлунку, дванадцятипалої кишки. Під час огляду при колоноскопії ми оглядаємо товсту і тонку кишку, і, безумовно, тут на першому місці це запальні захворювання кишечника, на другому місці це епітеліальні неоплазії, які є передраковими станами, і, на жаль, онкологічні захворювання, які теж виявляються під час такого обстеження.
І, звісно, це можна виявити на ранніх стадіях онкології.
Безумовно, онкологічні захворювання на ранніх стадіях сучасна ендоскопія дозволяє діагностувати і навіть дозволяє визначитися з тим, чи можливо проведення ендоскопічного лікування таких захворювань, не переходячи до великої хірургії з видаленням того чи іншого ділянки органу чи органу під час операції. Сучасна ендоскопія, вона дозволяє це робити, і це дуже інформативна і прогресивна методика в лікуванні, навіть раку на ранніх стадіях.
Скажімо так, конструктивна.
Ну, можна і так сказати.
Надважливе відділення, яке сьогодні робить все можливе, щоб діагностувати всі проблемні питання, які є із шлунком, стравоходом, які є із бронхами та легенями. Це відділення вкрай потрібне для того, щоб поставити діагноз. Тисячі досліджень кожного місяця роблять наші фахівці, щоб побачити все те, що не бачать лікарі на прийомі. Це зайти всередину і подивитись всі деталі, які є пошкоджені в організмі людини. Тому ми сьогодні цінуємо всіх наших спеціалістів, які ставлять діагнози, що дозволяють потім проводити операції та лікувати важких пацієнтів. На жаль, не все можна побачити дослідження лабораторними. Ендоскопія дозволяє заглянути всередину людини, дозволяє виявити ці вади, яких не видно при простих рутинних дослідженнях.
Скажіть, будь ласка, ось багато людей бояться цих процедур. Чому і чи є підстави?
Безумовно, страх є перед будь-яким обстеженням. Багато пацієнтів мають негативний досвід проведення обстежень, коли ендоскопія як методика діагностики тільки впроваджувалася. Були ендоскопи, які мали, ну, значно великі діаметри, які були негнучкими, які травмували слизову і наносили психологічну травму пацієнту під час обстеження. Анестезія не була настільки доступна для проведення ендоскопічних досліджень. Ну, тому це дуже неприємна процедура, коли подразнюється корінь язика і визиваються позиви до блювоти або нудота, виражена кашель виникає під час обстеження, а також больові відчуття під час колоноскопії, коли ми проводимо, вони теж можуть бути. І тому це страхи, вони обумовлені такими об'єктивними факторами, безумовно.
Так, ви сказали, що ця процедура проводиться під анестезією. Але розкажіть, будь ласка, як проходить гастроскопія та колоноскопія під наркозом? Ось наскільки це безпечно?
Проведення ендоскопії під медикаментозним сном, седацією, воно для пацієнта, по-перше, більш комфортно. По-друге, сучасна анестезія Під час ендоскопічних обстежень вона вже має певний досвід, і це безпечно, тому що вона проводиться фахівцями-анестезіологами, які контролюють стан пацієнта під час обстеження, контролюють його там дихальну систему, серцево-судинну систему, ну і взагалі проводять моніторинг стану пацієнта. От. А само по собі обстеження проходить в комфортних умовах. І, як ми наголосили раніше, сучасна ендоскопічна техніка, вона дозволяє розглядати слизову із збільшенням, і для того, щоб детально оглянути всі відділи шлунково-кишкового тракту під час процедури, потрібно достатньо багато часу. І це може бути за стандартними від 7 до 10-15 хвилин. Тому терпіти процедуру без медикаментозного сна – це дуже некомфортно. А медикаментозний сон, він дуже наближений до фізіологічного сну, і тому це не є глибокою седацією з штучною вентиляцією легень, хоча таке теж проводиться за певних показників. І інколи навіть проведення обстеження з наркозом, воно убезпечує пацієнта від ускладнень, які можуть бути під час обстеження, мається на увазі гастроскопії.
До речі, у яких випадках ви можете рекомендувати саме обстеження під седацією?
Сучасна ендоскопія для детального огляду, проведення скринінгових обстежень для виявлення ранніх форм раку шлунково-кишкового тракту або виявлення передракових станів, вона не може бути швидкою. Вона проводиться довго, і тому сучасне ендоскопічне обстеження для якісне обстеження, воно може бути проведено лише тоді, коли пацієнт не заважає лікарю проводити це обстеження. А це досягається шляхом медикаментозного сна, коли пацієнт виключається від участі в процедурі. І тоді лише фахівець, ендоскопіст розглядає, йому нічого не заважає. Тому я вважаю, що ендоскопія з седацією – це має бути стандартом при проведенні даного виду досліджень.
Угу. А розкажіть, будь ласка, чи є, наприклад, протипоказання до проведення певних таких процедур ендоскопічних?
Ну, протипоказання для ендоскопічних процедур є завжди, і це ну, як для будь-якого обстеження, тому що це є інвазивне обстеження, яке передбачає проникнення у порожнину шлунку, стравоходу, дванадцятипалої кишки, товстої кишки за допомогою ендоскопу. Тому є певні хірургічні захворювання, при яких ендоскопічне дослідження протипоказано. Наприклад, це перфорація внутрішніх органів, полого органу або дванадцятипалої кишки, або шлунку, або підозра на перфорацію кишківника. Це є протипоказом для проведення планової ендоскопії. Хоча інколи можуть бути виключення із такого правила і для допомоги хірургам, для того, щоб якісно провести лікування хірургічне або обозначити зону операції, то ми проводимо ендоскопічні дослідження і при таких станах, але це проводиться вже за умови, що пацієнту проводиться хірургічне лікування, хірургічне втручання. Тобто це відбувається в операційній, і це відбувається лише разом з хірургами. От. До інших протипоказів відноситься важкий стан хворого або прийом деяких медикаментів, які не дозволяють проводити ендоскопічні маніпуляції, як то взяття біопсії, якщо є ризики кровотечі або перфорації органа під час обстеження.
Розкажіть, будь ласка, як пацієнтам правильно підготуватись до гастроскопії або колоноскопії?
Для того, щоб правильно підготуватися до ендоскопічного обстеження, варто звернутися до фахівця, який проводить обстеження. Тому що на підготовку до ендоскопічного обстеження впливає декілька факторів. Це може бути і фактор часу, коли проводиться ендоскопія. Це може бути фактор призначення лікуючого лікаря, на що потрібно приділити більше уваги. Вибрати метод анестезії. І, ну, підготовка до обстеження, вона має проводитись фахівцем, і пацієнт не має сам прийняти рішення, як мені підготуватися. Він має звернутися до фахівця, який проводить обстеження, і лише він призначає адекватну підготовку.
Я вас зрозумів. Але якщо брати ось на рівні самого пацієнта, тобто це не їсти, так, перед процедурою, можливо, там промивання кишківника також, ну.
Так, для підготовки пацієнта є базові принципи підготовки до ендоскопічного обстеження шлунково-кишкового тракту. При проведенні езофагогастродуоденоскопії, безумовно, пацієнт має бути наче серце. Забороняється вживання твердої їжі зазвичай за 6-8 годин перед процедурою, а також вживання рідини щонайменше за 3 години до процедури. То, що стосовно підготовки товстої кишки, то тут є спеціальні методики підготовки до обстеження, і вони в себе включають прийом деяких препаратів, які мають бути все одно розписані, як його потрібно правильно застосувати лише фахівцем під час обстеження. Тому таких рекомендацій, щоб загальних, ми вже не дамо. Є дотримання дієти, є дотримання способу життя перед процедурою і, безумовно, саме етап підготовки до колоноскопії, він включає в себе вже вживання проносних засобів, які очищують кишківник і дозволяють якісно оглянути слизову.
І все, я так розумію, підготовка в індивідуальному порядку.
Підготовка проводиться індивідуально, безумовно. І це залежить від багатьох факторів. Наявного запалення, наявних показань, протипоказань або тих чи інших умов, за яких проводиться ендоскопія.
Сергію Григоровичу, ось у вас досвід в ендоскопії вже понад 16 років. Так? Наскільки змінилися ендоскопи та підхід до обстеження за останні ось 10-15 років?
Ендоскопи змінилися ну, безумовно, в кращу сторону. Ми вже пройшли такий шлях від фіброскопів, коли ендоскопіст заглядав в окулярний ендоскопі, пройшли етап, коли ми дивилися ендоскопічну картинку на моніторі телевізора. Потім це були роздільна здатність моніторів там, HD, а зараз у нас вже ендоскопи, які картинка 4К і навіть дозволяє побачити судини слизової на рівні там, 3-4 порядку розділення, ну, начебто так зазря, ну, 3D-картина. Це дуже круто. А штучний інтелект – це взагалі ну, вже такі сучасні методики. Тому розмір ендоскопів зменшився, їх
Вони більш гнучкі, я так розумію.
вони не то щоб стали гнучкі, вони стали змінювати свою гнучкість. І під час обстеження при необхідності ми можемо змінювати гнучкість ендоскопу для того, щоб провести якісь спеціальні маніпуляції. Коли ми маємо технічні складнощі, то ми регулюємо гнучкість ендоскопу, і таким чином це дозволяє нам провести ендоскопію якісно і навіть за складних технічних умов.
Угу. А ось ми поговорили про ендоскопію як метод діагностики, так, на початку лікування. А чи можна за допомогою ендоскопа контролювати ефективність лікування?
За допомогою ендоскопа, безумовно, можна проводити контроль ефективності консервативного лікування, яке призначає лікар-гастроентеролог. Є спеціальні регламенти і протоколи, які призначають повторне обстеження для контролю за якістю лікування. І враховуючи зміни ендоскопічної техніки, яка наразі дозволяє проводити фото, відеофіксацію, отримувати якісні фото і відеоматеріали, і пацієнти із різних клінік, вони вже приходять із записом обстеження. І, безумовно, це вже не лише опис на аркуші, який ми читаємо, а це вже ми можемо розглянути самостійно і порівняти фото, відео, обстеження і таким чином дати висновки, наскільки ефективним є лікування, яке призначено, яке отримує пацієнт.
Розкажіть, будь ласка, чи часто ви проводите процедури для пацієнтів, можливо, у складному стані або в реанімації?
На жаль, так. Специфіка нашої роботи в обласній клінічній лікарні імені Мечникова в тому, що наразі ми маємо дуже багато складних пацієнтів, які приїздять до нас із різних регіонів України навіть, і різні регіони нашої області. Це складні пацієнти, які вже мають або складне захворювання, або складні травми, або ускладнення захворювань, які потребують спеціальних обстежень і спеціальної допомоги. В тому числі ми допомагаємо їм ендоскопічно, проводячи деякі маніпуляції, навіть операції під час наших досліджень. І це дозволяє лікувати наших пацієнтів на високому рівні.
А які ваші спостереження щодо зміни стану шлунково-кишкового тракту під час війни? Це, можливо, стрес, харчування або ще якісь фактори?
Стрес, харчування – це фактори, які дуже впливають на стан шлунково-кишкового тракту, як і на будь-які органи організму людини. Наразі дуже багато військових або пацієнтів з територій, де йдуть бойові дії, звертаються, і ми бачимо дуже багато гострих запальних захворювань, які ускладнюються під час війни, на жаль, багато. І це стресові фактори, які впливають. Це дуже багато запальних захворювань, дуже багато виразок ми бачимо, і ускладнених захворювань в тому числі. От. На жаль, медична допомога в тих ділянках, де йдуть бойові дії, вона теж малодоступна пацієнтам. Коли вони вже звертаються до нас, вони звертаються в тяжкому занедбаному стані, вже є, маючи ускладнення певні.
Сергію Григоровичу, що ви порадите людям, які відкладають процедуру цю роками через страх, можливий?
Ну, по-перше, я скажу, що ендоскопію не потрібно лякати ендоскопією.
Ендоскопію потрібно полюбити так, як любимо її ми, ендоскопісти, які проводять обстеження. І ну, насправді ендоскопія – це не страшно. Ендоскопія – це доступний, якісний метод обстеження, виявлення захворювань на ранніх етапах. Це може бути навіть лікування ранніх форм раку або передракових станів. Це може бути усунення ускладнень запальних захворювань, які виникають під час перебігу, тяжкого перебігу захворювання. От. Тому лякатися ендоскопії не потрібно. Ендоскопія, сучасна ендоскопія, вона проводиться вже досвідченими фахівцями, які навчаються, ну, дуже багато інформації, якою діляться так провідні фахівці в ендоскопії. Ми маємо дуже інтернет-ресурси, які дозволяють нам якісно і ділитися між собою в спільноті ендоскопічної різними випадками, кейсами. Це дуже цікаво, і рівень професійності ендоскопістів сучасний, він набагато вищий став, і він підвищується з кожним роком, з кожною конференцією, з кожним спілкуванням в осередках там на
Обміну досвідом.
обмін досвідом, безумовно, дякую, який проходить під час тренінгів. Це зараз доступно. Дуже багато є баз, які проводять тренінги на сучасному рівні. І тому отримати якісну освіту – це зараз доступно. І якісний фахівець проводить якісне обстеження. А ще й коли він має якісну ендоскопічну апаратуру, це професійно, це інформативно і це доступно наразі.
І наостанок, чи варто проходити таку процедуру, якщо нічого не турбує?
Безумовно, є скринінгові програми, вони так називаються, або, як зараз модно називати це, там, чекап, провести обстеження. <clears throat> Є затверджені протоколи проведення скринінгових обстежень шлунково-кишкового тракту. Що мається на увазі? Це проведення огляду стравоходу шлунку та дванадцятипалої кишки для виявлення передракових станів. І також проведення колоноскопії як обстеження товстої кишки для діагностики передракових станів. І одночасно під час такої колоноскопії проводиться лікування, тобто видалення всіх неопластичних утворювань, які можуть переродитися і трансформуватися в онкологію. І для того, щоб попередити такі захворювання, проводиться планова ендоскопія. Її потрібно проводити, ну, за сучасними рекомендаціями всім Ну, то, що стосується гастроскопії, колоноскопії скринінгової, це після 40 років потрібно проводити обов'язково. Терміни наступного обстеження визначає фахівець за результатами обстеження. От, але якщо пацієнт має онкологічні захворювання у своїх близьких родичів, якщо це були батьки або дідусь, бабуся, або хтось в родині має онкологічні захворювання, то це обстеження має бути проведено обов'язково як скринінгове обстеження для попередження і або ранньої діагностики захворювань, які можуть привести до онкології. От, і це дозволяє вчасно діагностувати і попереджати тяжкі захворювання шлунково-кишкового тракту, такі як рак.
Сергій Григорович, я дуже дякую вам за те, що приєдналися до нашої студії, і ми поговорили про дуже важливе.
Я вам теж дякую.
У медицині багато складних термінів, але є прості речі. Чим раніше виявлена проблема, тим більше шансів її вирішити. Отже, ми дякуємо Сергію Луценку за фахову розмову, спокій і професіоналізм, який відчувається навіть у словах. Це була програма «Здоров'я UA» на телеканалі D1. Не відкладайте обстеження, іноді воно рятує життя. До зустрічі в наступному ефірі.